Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі King of Fragrances, з вами я, Даня, і сьогодні я би хотів показати та розповісти вам про свої улюблені аромати від мого улюбленого бренду, який, на мій погляд, взагалі не з цієї планети та не з цієї галактики. Це неймовірний Thierry Mugler. Підписуйся, став лайк та обов'язково тисни на дзвіночок, щоб не прогавити нові цікаві відео. В першу чергу Thierry Mugler для мене це великий кутюр'є, дизайнер та модельєр, який а, в середині дев'яностих просто взривав голови громадськості своїми просто неймовірними та дивовижними космічними образами, які для того часу взагалі були зрозуміли не для всіх. Його покази були не просто дефіле моделей по подіуму, це була свого роду якась містифікація, театральність та в якомусь роді вичурність з каплею вульгарності. Але, як каже досвід, людей завжди приваблювало щось не з цього світу, не з цієї планети, щось загадкове та недосліджене. Чим же він так виділився, то це, напевно, його легендарний показ в дев'яносто п'ятому році, який був ознаменований неймовірною огласкою всіх журналістів, експертів та селебріті. Це триста моделей на показі. І виглядало це як дійсно свого роду перформанс, який увібрав собі данину моді Голлівуду тих часів, та якийсь водночас футуристичний погляд на майбутнє, де машини вже літають, ну а людей замінили гуманоїди. І ось просто дивлячись на цих моделей, лозунги його нарядів таки викрикували самі собою: «Я обожнюю жінок і я люблю людську красу». Можна безкінченну кількість разів підбирати будь-які епітети, але краще це побачити один раз і назавжди. Якщо ви це по якійсь причині пропустили, то вам терміново потрібно подивитися його покази та фотосесії. Ну а повертаючись до парфумів, задля яких ми з вами тут зібрались, у дев'яносто другому році Thierry Mugler вирішує запускати парфумерну лінію разом з на той час ще не дуже відомим парфумером Олів'є Креспом, який, до речі, нещодавно засвітився на болотах, за це йому великий дизлайк та неповага. Ну і звісно, вони запускають вже зараз легендарний аромат під назвою Angel, який стає родоначальником гурмансько-орієнтального сімейства. До речі, зараз вже не етично казати орієнтальний чи східний, а тому винайшли заміну для цих всіх епітетів. І тепер сімейство обозначається як амброві. Ну і повертаючись до Енджелу, на ті часи аромат не виправдав надій та очікування багатьох. Продажі обвалились, і навіть було прийнято рішення виводити його з продажу. Ви просто тільки вдумайтесь, якій жінці на ті часи був потрібен флакон дивного дивної форми з голубою рідиною, яка взагалі не асоціювалася з жіночністю. Але Thierry Mugler був впевнений, що всьому потрібен час, і наполягає на тому, щоб аромат і продовжили надалі рекламувати та продавати. Ну і десь років через п'ять аромат дійсно стає популярним, відомим, про нього починають писати, казати, його починають активно купувати. Це через те, що Thierry Mugler дійсно випередив час. Ну а час цього аромату аж ніяк не був середина дев'яностих, а навпаки двотисячні чи навіть дві тисячі п'яті. Таким чином на ринку за цей час з'явилося багато копій та омажів на легендарний Angel. Далеко заходити не потрібно, навіть а, такі великі бренди, як Oriflame та Avon, теж випустили свою тоді а, гурманську лінійку. Якщо казати про сам аромат, то йому дійсно йде ця дивакувата форма у вигляді зірки та такий е, магічний е, голубий джус усередині. Все це в комплексі дає нам відчуття давно втраченого дива, давно втрачених відчуттів, які ми відчували в дитинстві і які вже не повернути. Це медові пряники, це такий прохолодний ладан, це цукрова вата і навіть шоколадні пачулі, яких в старому ароматі була просто вбивча кількість. Аромат супер солодкий, але при цьому в ньому дуже комфортно. Я особисто обожнюю носити цей аромат перед Різдвом, перед новорічними святами. Він дійсно повертає мені те відчуття спокою та дитячої радості та дива, на яке ще чекаєш. Ну і звісно, я ще неодноразово згадаю його в майбутніх добірках на тему різдвяних або зимніх ароматів. До речі, фан-факт щодо його популярності, є така статистика, можливо, вона вже не актуальна, але декілька років тому Angel продавався кожні п'ять хвилин у всьому світі. Звісно, Тьєррі Мюглер не обділив чоловічий пол і наряду з легендарним Angel запустив A-Man, який типу і є чоловічим ангелом. Тут можна теж побачити зірку, і вона захована в каучуковий е, такий флакон. Це пачульна база того самого яскравого Angel, яку тут доповнили фужерною частиною лаванди, кумарином та ще поклали якусь таку морозну м'яту. Ну і основний акорд, який доповнює ці шоколадні пачулі, це міцно зварений еспресо. І знаєте, не дивлячись на те, що він чоловічий, типу, і від е, Мюглеру, він все одно через свою фужерну базу нагадує все те, що зараз стоїть на чоловічих поличках. Цей аромат хоч і не звучить так трендово, але свою актуальність разом із Angel він точно не втратив. Також у дві тисячі шістнадцятому році вийшло ще одне продовження на тему Angel у вигляді комети. На жаль, у мене флакону немає, у мене залишився семпл, аромат знятий, і я терміново хочу його знайти та собі придбати на зиму. Називається він Angel Muse. Це моє кохання та головна біль, тому що його важко знайти. Як на мене, аромат став ще солодшим, ніж його родоначальник. Звісно, це характерна така пачульна Д Н К-база від Angel, яка набула горіхової шоколадності, наче такий підсмажений тост щедро змазали а, нутеллою та посипали смаженими лісними горіхами. Його час, як і Angel, як на мене, саме зима. А саме цей період перед новорічними та різдвяними святами. Взагалі, чоловіча лінійка отримала дуже гарний розвиток, але чомусь наша громадськість не зацінила їх і їх зняли всіх з виробництва. Ще один мій найулюбленіший представник чоловічого Angel – це A-Man Kryptomint.
Який космічний, дивовижний зелений флакон, мені дуже подобається. В ньому, до речі, вже набагато менше пачульної бази, але сюди не пожаліли а, такої перцевої крижаної м'яти. І мені подобається, що м'ята тут не пахне зубним порошком, як це прийнято робити. Я би також його відніс до більш зимових, різдвяних, новорічних ароматів, адже пахне він мені шоколадними цукерками а, з рідкою начинкою з перцевої м'яти. Це дуже смачно, хто куштував. Так воно і пахне. Неймовірний контраст а, такого гіркого чорного шоколаду та майже крижаної м'яти, а, мені здається, зведе з розуму найвибагливішого гурмана. Наступний мій улюблений колонь, який так і називається колонь MUGLER, який вийшов у світ в далекому дві тисячі першому році. До речі, у мене зберіглась саме перша формула, саме перше видання в такому флаконі об'ємом триста мілілітрів, зроблений Альберто Морієсом. Ну а зараз вже є така більш молодіжна лінійка різнокольорова цих одеколонів за досить привабливою ціною. Що я буду робити, коли він закінчиться, гадки немає, тим паче, що я не порівнював сучасний випуск, але все одно кажуть, що воно змінилося і відрізняється від першого видання. Це без перебільшення найкращий одеколон ever. Цей запуск теж на той момент був таким першопроходцем, тому що Альберто Морієс на той час вперше поєднав макроциклічний мускус габоноліт та лінійний гельвертоліт, які в сумі дають нам цікавий ефект вимитої цитрусами до скрипу шкіри та тільки що свіжо випраної та попрасованої сорочки. Не дивлячись на те, що це одеколон, заряду цієї бодрості та свіжості нам вистачить майже на весь день. Тому якщо знайдете, сміло купуйте, це просто ідеальна річ на літо для тих, хто не хоче себе навантажувати тяжкими ароматами в спеку. Після тріумфальної популярності Angel космічна тема знайшла відображення в ароматі під назвою Alien, який був випущений у далекому дві тисячі п'ятому році. Пахне дійсно неймовірно казково. Це такий живий флюоресцентний жасмин з далекої планети, який вступає в контакт третьої ступені ще з розпеченою обшивкою металевого космічного кораблю. Він настільки розпечений, що а, час від часу дійсно можна відчути навіть якусь таку пару, чи розпечений метал, чи навіть утюжковість. Спочатку мені здавалося, що я збожеволів, але я попитав всіх своїх знайомих, які користуються цим ароматом, і вони дійсно також відчувають цю характерну пару, розпечену та утюжковість. Неймовірний аромат і не менш неймовірний флакон. До речі, мені здається, він схожий на скафандр якогось прибульця з фільму «Вавилон п'ять». Ну і сама зимня варіація Еліану, на мій погляд, це також знятий Alien Essence Absolue. І в цей розпечений жасмин додали багато смол, які дають таку характерну коньячність, навіть по кольору джусу можна це зрозуміти, та підсластили це все такою сиропною ваніллю. Теплий, затишний, окутуючий. До речі, на мій погляд, з цього аромату народився аромат Yves Saint Laurent Libre в концентрації Intense. Адже L'Oreal дуже полюбляє переливати рідину з флакону в флакон, з бренду в бренд. На їх думку, якщо щось десь не зайшло, то воно може зайти в іншому бренді під іншою назвою. Ще один факт: на відміну від класичного Еліану, цей аромат дуже гарно розкривається саме на чоловічій шкірі. Наступний аромат, який розділив людей на два табори. На тих, хто цей аромат просто обожнює і сходить від нього з розуму, тих, хто його ненавидить. Але це, в принципі, зрозуміло і взагалі не дивно, тому що аромат дуже яскравий та потужний, а, має специфічну ноту ревеня, який, до речі, теж полюбляють далеко не всі. До речі, як на мене, саме в цьому ароматі найменш за все розкрита космічна тема, але все одно в ньому переважає якась така міфічна, достороння та навіть також трохи космічна атмосфера. Mugler Aura – це таке радіоактивне болото, яке світиться майже таким зеленим неоновим кольором, в якому утопають душні солодкі квіти. А ще тут можна відчути багато вологої зелені на кшталт е- м'ясистих зелених ліан та вологий ліс з якоїсь загубленої планети серед зірок. Дивовижно, гарно і шлейфово. А особливо цьому аромату пасує весна, коли природа прокидається після тривалого сну. Ну, ну і звісно флакончик. Ну і звісно гарний флакончик у вигляді зеленого серця. Пишіть в коментарях, які аромати від Mugler подобаються вам, і взагалі який у вас досвід знання його ароматів. Ну а ми зустрінемось в наступному відео. Дякую вам за перегляд.